На сьогоднішній день смертність від злоякісних новотворень посідає друге місце після серцево-судинної патології. Тому на сьогоднішній день ця патологія є досить актуальною. Серед жінок на першому місці по захворюваності посідає злоякісне новотворення грудної залози. Серед чоловіків це є злоякісне новотворення легень, а також простати. Поширеною пухлиною серед жінок є рак грудної залози. Щодо ранньої діагностики, то дуже важливо звернути увагу на самообстеження грудної залози, періодичне обстеження у вигляді ультразвукового дослідження, а також мамографії. Ультразвукове дослідження проводиться до сорока років в основному, а після сорок-сорок п'ять років одним із методів ранньої діагностики є мамографія. Мамографія – це є рентгенологічний метод дослідження грудної залози, який дозволяє нам знайти, діагностувати на ранній стадії захворювання грудної залози, а також скоріше починати лікування даної патології. Щодо прогнозу захворювання на злоякісне новотворення грудної залози, то має значення як стадія, так і біологія пухлини, і ефективність лікування. Тобто перші ранні стадії вони є, добре лікуються і мають хороший прогноз. Звичайно, рак – це не є вирок. Проводиться лікування різних патологій, різних локалізацій злоякісних новотворень. У нашому відділенні проводиться як оперативні втручання, так і повторні курси хіміотерапії, як в ад'ювантному, тобто післяопераційному режимі, а також в неоад'ювантному передопераційному режимі.